Кубекова Ермека Бібатировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять вісім, частиною першою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, і за це кримінальне правопорушення призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років.
двадцять другого травня у Чернігівському районному суді оголосили вирок двадцятидев'ятирічному росіянину-уродженцю Казахстану Ермеку Кубекову. Його осудили заочно. У березні дві тисячі двадцять другого року російський військовий викрав і катував трьох чоловіків з села Деснянка.
Впродовж близько двох годин наносили численні удари металевою кувалдою по всьому тілу Карпенку Андрію, Карпенку Миколі та Захаренку Олександру від п'ят до голови, чим спричинили їм сильний фізичний біль та страждання.
Перебування російського військового на території України, зокрема на Чернігівщині, підтверджують дані геолокації його телефону. Про це йдеться у письмових доказах, які озвучували на одному з засідань. Один з потерпілих, який вижив, Андрій Карпенко, розповідав, що Ермека Кубекова він опізнав за фото під час досудового розслідування. Чоловік пригадував, як у березні дві тисячі двадцять другого року війська Р Ф окупували його рідне село Деснянка. восьмого березня українські військові обстріляли позиції росіян.
По їх словах, е, загинув їхній командир там якийсь. І вони шукали, ну, винуватих, хто навів вогонь на їх.
За словами Андрія, російські військові перевіряли телефони у місцевих жителів, після чого забрали його, брата Миколу та їхнього сусіда Олександра. Чоловіків відвели на інший кінець села, посадили до броньованої машини та повезли в невідомому напрямку. Потім висадили й почали допитувати.
Кожен з нас отримав по удару кувалдою. Удари починали з п'яток і з кожним ударом все вище і вище, і так до голови і назад, туди-сюди. Ну, після десь двох годин того, що ми там пролежали, нас кинули в погреб.
Наступного ранку росіяни по черзі викликали Олександра та Миколу, пригадує Андрій Карпенко. Більше чоловік їх не бачив. Згодом росіяни відпустили Андрія, бо в його телефоні нічого не знайшли. Тіла його брата та сусіда знайшли наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року у Шестовиці, за понад двадцять кілометрів від Деснянки.
Якийсь мужик, мужчина прогулювався з собакою, і собака відрила там за селом така невелика мусорка, і вони там прямо мусорки їх закидали чи сміттям. Толком так не закапали, просто прикидали сміттям. Вже відчували, що воно щось не так. Звісно, дуже розстроївся. Не стало брата, це був мій старший брат, який мене виховав.
За словами судді районного суду Владислава Кухти, покарання Кубекову рахуватимуть з дня його фактичного затримання. Олександра Мілашевська, Алла Бєдна, Валерій Циркун, Роман Репа. Суспільне. Новини. Чернігів.